Вітаю всіх глядачів. Огляд обладнання для згинання дроту, а саме станок Zigzag три D Wire Bend української компанії Zigzag. Сьогодні розглядаємо основні переваги, основні конструктивні елементи, які є на станкові, а також функціонал обладнання. Ну, почнемо з стійки управління. Вона в нас рухома, ми можемо змінювати її положення і в залежності від місця, де працює оператор, тобто чи це наладка йде наших правильних і подаючих роликів, зміна, заміна дроту, ми можемо повернути в положення, коли стійка повернена до лівої частини станка. А також, коли ми робимо наладку нашої деталі, виготовлення самої деталі, то вона повертається в цьому. Ми розробили повністю своє програмне забезпечення на досить простому, інтуїтивному, зрозумілому інтерфейсі з великим функціоналом і з, сюди інтегрували максимально можливі функції, які ми напрацювали на протязі багатьох років. І е, після того, як ми зробили велику кількість обладнання, ми вийшли на е, своє програмне забезпечення з реалізацією тих функцій, які е, нам потрібно для того, щоб отримувати якісні деталі, і оператору було швидко та зручно працювати на цьому обладнанні. Ми маємо такий інтерфейс, маємо три вкладки. Це ручний режим, що дозволяє нам керувати обладнанням за допомогою введення даних. Також ми бачимо положення механізмів, меню управління гідравлікою. Також у нас є події, які виникають на обладнанні, і підказки для того, щоб оператор розумів, яку функцію він повинен виконати, або включити яку кнопку, або яку функцію він не зробив. Тобто тут є підказки. І також аварійні ситуації. Вони фіксуються по часу і по даті. Вкладка «Редактор програми» дозволяє нам працювати з програмою. Ми можемо завантажити готовий файл.
з можливістю завантаження, відображення креслення або фотодеталі, що є дуже зручно, коли велика номенклатура деталей, є яка база, і ми можемо бачити чітко, що деталь буде виготовлятися по цій програмі. Також ми можемо залишати коментарі, якщо змінюється оснастка. І цій, на цьому, на цьому редактору програми ми можемо бачити тіло виконання самої програми, де покроково відбувається виконання програми. Також у нас є вкладка «Автоматичний режим». Це відображення статистики, скільки було подано на завданні, скільки зроблено і скільки залишилось. І відповідно час виготовлення одної деталі і скільки часу залишилось, і скільки часу пройшло. Також у нас є можливість калібрувати наш дріт після заміни роликів. Глибина канавки змінюється, білильний діаметр змінюється, тому ми калібруємо наш дріт після заміни наших роликів і контролюємо кількість дроту фактичного, який, який виїжджає в нас з нашої подачі. Тобто ми можемо відкалібрувати нашу подачу і подати завдання і перевірити фактичну довжину, яка вийшла із станка. Якщо вона не відповідає, внести ці зміни, коефіцієнтом редукції зміниться на налаштування нашої подачі. Це робиться одноразово після заміни роликів, коли ми змінюємо діаметр дроту, який ми, з яким ми працюємо. По самому обладнанню наша консоль може повертатися триста шістдесят градусів, відносно датчика це плюс сто вісімдесят градусів і мінус сто вісімдесят градусів. У нас поворотна консоль, вона рухається відносно дроту. І е, сама згинальна головка, вона рухається плюс триста шістдесят, мінус триста шістдесят, тобто має два оберти відносно датчика положення. Поворотна вісь і е, вісь згинання дроту мають датчики контролю нульового положення. Тобто ми бачимо завжди відносно датчика, де знаходяться наші поворотні механізми для згинання і для повороту. Довжина дроту ми можемо її обнулити і контролювати при виготовленні деталі, скільки дроту у нас використовується. Також ми бачимо чітку індикацію переміщення нашого, нашого дроту. Зручний пульт, пульт керування дротовий, він дає можливість в різних, працювати в, в різних місцях станка при наладці, коли ми працюємо біля правильних роликів та подаючих, а також при наладці самої деталі. Пульт має наступні кнопки. Ми можемо змінювати наші режими. Пульт вимкнений, подача, згинання, поворот, ну і переміщення наших згинання положення, тобто ми можемо планшайбу нашу сховати. Також оснастку ми можемо ховати для того, щоб е, згинальна головка ховається для того, щоб змінювати напрямок загинання. Тобто, якщо у нас виїхала проволока, ми загинаємо цю сторону, а потім нам треба змінити. Ми ховаємо планшайбу, переїжджаємо під проволокою і тут з'являємося і гнемо в іншу сторону. Для цього ховається наша планшайба. Оснастка ховається для того, коли ми тут зігнули вже якусь конфігурацію і ми хочемо від'їхати, відрубати, ми ховаємо нашу оснастку, щоб не заважало нам переїхати до механізму руба. І сам механізм руба. Вони управляються всі гідравлікою, і тому ми маємо можливість управляти за допомогою пульта цими переміщеннями. Оснастка, це її положення, також ми змінюємо, і сам механізм руба. У нас для трьох механізмів подачі, згинання і повороту ми можемо змінювати дискретність переміщення. На маховичку одне ділення відповідає нашій дискретності. Це може бути для поворота і для згинання в градусах нуль один, один і десять градусів. І для подачі в міліметрах також десять, один і нуль один, але вже в міліметрах, бо подача у нас йде в міліметрах. Аварійні кнопки виключення зупинки як на самій панелі, так і на пульту. Маховичок дозволяє нам рухати вибрані наші переміщення. Сама програма формується покроково за допомогою внесення параметрів формування самого виробу.
Ми можемо в режимі переміщення задавати нашу деталь. Наприклад, ми ставимо подачу, ставимо крок один міліметр і виїжджаємо нашу проволокою на якусь відстань. Ми додаємо крок. Подачу, щоб виконання не було одночасним, ми тут подачу переносимо і ставимо її тут, в іншому нашому рядку. І йде далі формування нашого виробу. Наприклад, ми міняємо режим згинання, ставимо крок один міліметр і робимо загин, умовно, на якийсь кут. І натискуємо «Добавити рядок». Таким чином ми змінили положення нашої згинальної головки. Інші механізми залишилися незмінними. Потім ми робимо від'їзд і також натискаємо кнопку «Добавити рядок». Таким чином ми покроково формуємо виготовлення наших деталей. Якщо нам, наприклад, потрібно використати гідравліку, ми вмикаємо гідростанцію. І в нас є два режими управління. Ми можемо як вручну за допомогою мишки, так і за допомогою пульта. Зараз ми сховаємо згинання наше, додамо програму, зробимо переїзд, додамо рядок, покажемо нашу згинальну головку. І це все ми автоматично покроково додаємо в нашу програму і робимо загинання в іншу сторону. Зараз ми додамо поворот нашої консолі.
І загинання. Потім ми ховаємо нашу оснастку і від'їжджаємо нашої подачі. І виконуємо відрізання заготовки. Це все ми автоматично додавали, тільки вручну ми додали в кінці відрубати заготовку. І можемо повернути в начальне положення наш загин і поворот, прописавши це вручну. І ми натискаємо Зберегти новий файл. Тепер ми можемо задану програму запустити як в автоматичному режимі, вказавши кількість деталей, так і в режимі покроковому, коли ми хочемо провірити виконання покрокового, покрокового виконання деталей і з можливістю редагувати потрібну нам ступінь, якщо вона не відповідає завданню. Натискаємо кнопку «Пуск». Наш станок виконує деталь цілу. Це запуск в автоматичному режимі. Або покроково. Ми ставимо галочку покроково, натискаємо пуск і натискаємо наступний крок для того, щоб виконати покрокове.
І для прикладу, якщо у нас є індикатор, де виконується програма, червоним показує наступний крок, який буде виконуватись. Попередній у нас є положення двадцять вісім, це загин, і поворот мінус шістдесят, ми також тут бачимо його. І, наприклад, якщо умовно наш кут нас не, цей кут загинання нас не влаштовує, ми хочемо його змінити, ми за допомогою пульта ставимо режим згинання і за допомогою пульта прямо біля станка ми за допомогою маховичка робимо догинання на потрібний нам кут. Ну, будемо вважати, що це кут, який нас влаштовує. І що ми бачимо? Ми можемо це число, яке змінилося, внести на заміну тому, що в нас було, і зберегти. Так, в режимі онлайн ми можемо редактувати любу ступінь виконання нашої деталі і вносити поправки. Тепер ми зробимо наступний крок і порівняємо наші деталі. Ось дві деталі, які були виготовлені нами без змін, тобто вони одинакові. А ось третя деталь, в якій ми зробили поправку. Ми змінили кут загинання відносно цієї лінії, цієї дуги. І ми бачимо, що друга деталь, в якій ми робили поправку, вже цей кут змінений. Таким чином, ми в режимі онлайн змогли змінити наші деталі і замінити е, необхідний елемент, що є досить зручно в виконанні написанні самої програми. Зберігаємо нашу редакцію і таким чином ми можемо запустити уже на виконання, наприклад, якоїсь невеличкої партії деталей. Хай це буде десять штук. Е, зараз покажу попередньо, як вирахувати кількість дроту для одної деталі. Ми ставимо, обнуляємо наше, нашу подачу і запускаємо виготовлення одної деталі. Деталь виконується, і наша подача змінюється. І фактично для виготовлення цієї деталі ми бачимо довжину проволоки, яка використалася. Дуже важлива річ при обчисленні економічної складової, вартості деталі, скільки дроту на неї використовується. Наступний показник, який нам необхідний, це час виготовлення деталі. Час виготовлення ми можемо считати з лічильників, але для цього треба запустити мінімум п'ять деталей, тому що аналіз йде після виготовлення третьої деталі. Ми зробили вибіркову статистику, щоб не на одній деталі, а методом вже якогось обчислення. Задамо десять деталей і натиснемо кнопку «Пуск». Тут ми покажемо, скільки було завдань. Ось після другої деталі інформація дещо обновилася. І після третьої буде коректно показувати час виготовлення одної деталі. вісім з половиною секунд. Тут показано, скільки деталей зроблено і час, скільки залишилося. І ми робимо вісім деталей. Також покажу, як працює наша автоподача, подача проволоки. Від натягування дроту автоматично датчик вмикає привід і наш редуктор, двигун крутить наш розмотуючий пристрій. Все відбувається автоматично від натягування подаючого механізму. Іде виконання програми, залишилось три деталі і залишилось сімнадцять секунд. Програма завершена. Ми бачимо, у нас є очікування при роботі, зелена індикація і слово написано у нас робота. Програма завершена і станок переходить в режим очікування наступного. Також ми бачимо, скільки дроту використано. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, буде досить багато цікавого відео. І ми працюємо далі в напрямку верстатів для згинання дроту.